Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять
Пшеницю жала, втомилася, ну спочивать. Пішла в снопи, кошком небала, Івана сина годувати.
Воно сповитає, кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Реве та стогне Дніпер широкий, житий вітер завива, надолу верби на високі, рани хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Проти сонця діти грається собі кашанками і стає фелети з обнови.
Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, тому шапочку смушну, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученятка сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.
Вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Йди над горою, горем волі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок веселий коло хати, хрущі над вечір будуть, плугатарі з плугами йдуть. Ідуть і дівчата, а матері вечеря ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.